До рота. Дивіться, сидить людина, навіть mm -hmm. якщо вона встане, ви на то місце не зможете сісти його. Чому? Ні. я не знаю? Ну представ, от... ти сіла на лавочку, так? Да? Mm, ну, Подруга твоя сіла. <решена> ти, ти встала і ти сісти не можна на її місце. Почому так? Покрашена лавочка? О, в камеру горіть. Лавочка покрашена. Ну а як може покрасити, вона вже сиділа там. Ну а зачем мені сідати, якщо я бачила, що вона покрашена, там вже. Подружка виразалась? вже сиділа, бо ми залежи. подругі, питай. Позвони, запитай, скажи. От є, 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 от блін, та будь де, не да будь де в громадському транспорті, лавочка, будь де. От я сіла, скажи. І після мене вже ніхто не може сісти. Чому так? Ну не, не кажи за себе, просто скажи. Будь ласка, загадку, і скажи відповідь. Скажіть загадку. Алло, Ань. Алло, да. Дивіться, представ ситуацію: ти сидиш на Вишинському озері на лавочці, да? з подругою. Вона встала. Е... Точніше, ти стоїш, подруга сидить. Вона встала, і ви хочете насісти на її місце, але ви не можете сісти. Чому так? Табуху знаєш. Казати вам? Чи ви ще подумаєте? Та звісно. Тому що твоя подруга сиділа в тебе на колінах, і, і ніяк ти не зможеш сісти на її місце. А, якріант.